Червоною стрічкою у діалозі за круглим столом пролягла тема утримання нашого міста у належному стані. Необхідно запобігти хаосу, уникнути забруднення територій та річок, зберегти пам'ятки історії і культури, як сказав головуючи на засіданні круглого столу Олександр Горбенка, політика політикою, але місто повинно мати гідний вигляд. Тож він пропонує об'єднати зусилля всіх політичних осередків та громадських організацій у місті і провести ряд благодійних заходів. Ми складаємо свої копія, свої щити, свої мічі. Діто. В сторону Сейчас нужно виходити именно для хазяйства діяльності. Предложение такого плану політика должна остаться в стороні на яке-то час. Не зовсім згодна з цією ініціативою Ірина Туровська. За її словами, зараз не та ситуація, аби виходити на суботники і робити вигляд, що Україні нічого не відбувається. В свою чергу вона пропонує ряд інших заходів. На її думку, вони будуть більш корисні у цей складний період. Мы берем шефство конкретно над разведывательной ротой 17-й танковой дивизии. Там, где ребята не имеют ни снаряжения, ни возможности обучать, и мы будем организовывать подготовку их давать им специалистов. Мы берем на себя такие обязательства. Мы берем на себя обязательства организовать акцию в поддержку. Національного освободительного движения крымско-татарского народа мы выразим им нашу поддержку тех криворожан, которые возможно, не входят в ваше объединение и представляют свою точку зрения. И убирать улицы в в ситуации, когда Украине война, извините, Я с вами не буду своя думка є і у комуністів. Тему актуальна. Я вважаю, що політичні общественные організації должны систематично делать круглі столи, делать предложения нашей городской власти о том, щоб каждый день, кожен місяць, благоустройство було в нашому місті. Мір і спокойствие і благополучие. своїм баченням того, що відбувається в Україні, поділився Олександр Макаршенко. Він вважає, що нинішня політика приведе до дестабілізації економіки. Дороги стоять, ну, ніхто их не ремонтирует, то есть не, непонятно хто у власти, непонятно хто що решает, непонятно хто що делает. То есть из-за экрана видно только що ми урізаємо, мы там затягиваем, мы там подписали. А що ви подписали? Хто вам розрешав підписувати? почему ви подписываете. Після тривалих дискусій учасники круглого столу ухвалили резолюцію. Усім громадським та політичним організаціям запропоновано допомогти у благоустрої міста та сприяти вирішенню соціальних питань. Ми зголосні роботи з комуністами, ми зголосні роботи з свободи, але тільки в тому смислі, що стосується роботи на благо міста. В першу чергу, Глобальні проблеми, глобальні проблеми країни, глобальні проблеми світу, все в порядку очереди. В первую очередь город. Будет жить город хорошо, будем жить и мы будем жить и хорошо страна.